Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі брати-семінаристи, дорогі брати і сестри в монашестві, дорогі в Христі брати і сестри. Найперше дозвольте мені усіх вас привітати з сьогоднішнім великим святом і святом П'ятидесятниці, святом зходження на нас, на церкву Духа Святого, святом, коли ми прославляємо єдиного Бога в Тройці, Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні дозвольте мені привітати теж між нами двох наших єпископів, які доповнили трійцю єпископів сьогодні у цій нашій літургії. Між нами є владика Кен Новаківський аж з Ванкуверу, з далекої канадійської Британської Колумбії. Між нами є владика Борис Гудзяк із Парижу, з нашої єпархії Святого Володимира, наш президент Українського католицького університету. Але особливо я вітаю тих братів-семінаристів, які сьогодні, як ви бачили на початку цієї літургії, отримали духовний одяг, підрясник, на закінчення першого року навчання у нашій Київській трьохсвятительській духовній семінарії. Нехай це свято для нас буде святом нової надії, нового оживлення, святом присутності між нами Духа Святого. Зішлеш Духа Твого, і вони оживуть. Свято П'ятидесятниці є особливим днем і моментом наближення Бога до людини. Старозавітній Ізраїль святкував П'ятидесятницю як день Синайського богоявління. Як ви пригадуєте, після Пасхи, після виходу ізраїльтян з єгипетської неволі, серед пустелі Господь Бог привів їх до гори Синай і привів до себе єдиного посередника Мойсея, для того, щоб говорити через нього до своїх людей, щоб об'явити Бога людям, щоб об'явити свій закон.
Там, на горі Синай, Мойсей бачив, як Господь Бог вогнем написав на кам'яних таблицях свій закон, десять Божих заповідей. І з цими таблицями пізніше прийшов Мойсей до свого народу, щоб об'явити людям того Бога, який їх визволив із неволі. Там Бог заключив із своїми людьми заповіт, союз, кажучи: я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Там, на Синайській горі, Мойсей розмовляв з Богом, як приятель розмовляє із своїм приятелем. Але решта народу бачили Бога як всемогутнього, страшного, далекого і грізного, як того, який є Бог справедливий, карає за зло і винагороджує за добро. Але там, на, на Синайській горі, вони стали народом, стали єдиним людом, який Бог вибрав собі з усіх інших земних племен, щоб через них об'явити своє ім'я світові. Але в новому заповіті ми чуємо новий зміст і новий сенс, який Ісус Христос вклав у цей день П'ятидесятниці. Ми знаємо, що після своєї Пасхи, свого Воскресіння, переходу від смерті до життя і від землі до небес, Христос наказав своїм учням чекати того дня в Єрусалимі, не відлучатися від Єрусалиму, бо того дня вони мали зодягнутися силою з висоти. І ось в цей день, як ми чули сьогодні в читанні діянь святих апостолів, у тій горній сіонській світлиці на апостолів зійшов Дух Святий, третя особа Пресвятої Троїці у вигляді вогняних язиків. Господь Бог випалив вогнем свого Духа свій закон уже не на кам'яних таблицях, а у серці своїх людей. Там Він потвердив новий заповіт, який проголосив Ісус Христос у своїй смерті і воскресінні. Там, у тій Сионській світлиці, Господь Бог хоче роздати Духа Святого усім людям цілого світу, які говорять різними мовами, але чують проголошені одні і ті самі Божі слова.
В цей день народилася Церква Христова, як новий Божий люд, новий Ізраїль, на якому спочиває божественна благодать. Там він об'явив себе єдиним Богом, але в трьох особах. Як каже святий Василій Великий, у зшесті Святого Духа Бог Отець все те, що об'явив про себе у своєму Синові, подарував у Дусі Святому людині. Коли в Ісусі Христі Бог Отець об'явив людству своє ім'я, то у Дусі Святому Він подарував себе людині, яка приймає Його, яка вірує, яка сповняється вогнем Святого Духа у цьому святому дні. Зішлеш Духа Святого, і вони оживуть, і ти одно обновиш лице землі. Ці слова сто третього псалма по-особливому нам пояснює, особливо в цей день, апостол Павло. Він каже, що людина, кожен з нас, саме і був сотворений нашим Богом і Творцем, щоб бути храмом Святого Духа. Ми були сотворені, щоб бути реципієнтом, вмістилищем того дару, який сьогодні нам посилає Бог Отець через свого Сина. Якщо би не було Духа Святого, тоді кожен день нашого життя був би повільним вмиранням. Якщо ж на наш, на нас сходить Дух Святий як життєва і животворяща сила, тоді кожен день нашого життя стає днем оживлення, дозрівання до вічного життя у Дусі Святому. Тому ми звемо Духа Святого Утішителем, тому що, даючи нам життя, Він потішає нас, дає нам нову радість навіть тоді, коли цей світ, в якому живемо, є сумний і далекий від радості. Дух Святий нас вчить молитися. Якщо б не було Духа Святого, наші молитви були би монологом самих до себе. Ми дуже часто розмовляємо самі із собою, своїми мріями, своїми фантазіями про нас самих, про світ і, може, навіть про Бога. А Дух Святий вводить в нас в діалог з Богом, відкриває нам таїнства Царства Небесного. У Дусі Святому Бог Отець, Син говорить до нас, а ми вчимося промовляти до Нього. І таким чином ми справді маємо здатність чинити все те, до чого Він нас закликає.
Без Духа Святого Слово Христового Євангелія було би ще якимось одним гарним словом чи моральною наукою, яку є важко здійснити у нашому житті. Але Дух Святий дає нам силу і здатність жити так, як це Боже Слово проголошує. Тому що Його сила сповняє у нас Боже Слово, яке ми чуємо проголошене у Христовій Церкві. Зішлеш Духа Святого, і вони оживуть, і ти одновиш лице землі. Як по-особливому звучать ці слова для нас сьогодні? Вчора ми пережили інавгурацію нового президента. Як нам потрібне оце оживлення нашої соборної України? Як нам потрібно миру і злагоди, і єдності у нашому народі. Бо саме мир і соборність сьогодні для нас є ознакою нового українського буття. Дух Святий є духом миру і духом єдності і соборності. Без нього ці слова є лише добрими прагненнями і бажаннями. Ми сьогодні прикликаємо Духа Святого на наш народ, на нашу землю, на нашу церкву. І благаємо Його: Душе Святий, обнови лице нашої землі, потіш нас у нашому неспокої, замири нас у наших роздорах, собери нас у соборності, яка від Тебе походить. Нехай Дух Святий сьогодні наповнить кожного з вас, обновить у вашому серці радість і силу християнського життя і відкриє нам, відкриє нам таємниці нашого буття і покличе нас до християнської досконалості. Бо Він є той, що є всюди присутній і все наповняючий, скарб життя усякого добра і життя податель. Амінь. Слава Ісусу Христу!